Вітаю! Ми в житловому комплексі «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» з новинами про динаміку будівництва за вересень.
Житловий комплекс «Шенген» – це твоя персональна Європа. Сучасна архітектура та зручне планування квартир дозволяють ефективніше використовувати житлову площу, а зручна транспортна розв'язка дозволить мешканцям дістатися центру буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Зовсім поруч є школа та дитячий садочок. Більше про вашу майбутню квартиру на нашому сайті.
І далі про новини з будівельного майданчика. Розпочнемо з четвертого будинку першої черги. У секціях чотири один і чотири два виконується фінішне оздоблення стін в місцях загального користування, завершено укладання плитки.
У секції чотири три теж виконується фінішне оздоблення стін в місцях загального користування. Тут вже залиті стяжки, тривають фасадні роботи, виконується благоустрій території.
Перейдемо до другої черги. В п'ятому будинку залили стяжку підлоги, поштукатурили стіни і встановили двері.
В шостому будинку тривають фасадні роботи.
У восьмому і десятому будинках монтують перила, виконали штукатурні роботи на цокольному поверсі, майже завершено встановлення дверей в апартаментах. В десятому будинку ще тривають роботи по влаштуванню благоустрою.
В сьомому будинку третьої черги мурують шостий поверх.
В секціях дев'ять один і дев'ять два дев'ятого будинку залили перекриття сьомого поверху. Також там влаштовують цегляну кладку.
В одинадцятому будинку завершили виконання фасадних і дахових робіт. В секціях будинку Б один С один четвертої черги завершуємо облаштування вертикальних елементів другого поверху. В секціях Б два С один і Б два С два завершуються монолітні роботи. В секціях Б два С три завершується монтаж вікон, виконується облаштування фасаду, розпочали монтаж дощової каналізації.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!